Все є.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Сьогодні вісімнадцятого березня двадцять п'ятого року відбувається позачергове засідання шістдесят сьомої сесії, на яку присутні п'ятнадцять депутатів. А вже сьогодні о десятій ми почали, розпочали сесію, яка не відбулася, виходячи з ненаявного кворуму, тому перед початком проведення сесії наголос роблю наступне. Сесія є урочисте зібрання, яке завчасно регламентовано і розпорядчими документами оприлюдненості, тому наголос роблю наступний до всіх депутатів прибувати завчасно на проведення чергових і позачергових засідань. Виходячи з наявного кворуму, оголошую сесію відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, давайте хвилину мовчання згадаємо всіх загиблих у цій війні. Дякую. Шановні депутати, сесія позачергова, питання опрацьовані в постійно діючих комісіях. Єдине прохання внести в порядок денний у нас складається з десяти питанням, одинадцяте різне. Питання, яке буду доповідати особисто, проект рішення напрацьований секретаріатом і оприлюднений, це звернення Бородянської селищної ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів, Київської обласної державної адміністрації, Київської обласної військової адміністрації, Бучанської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського.
А, Є проект рішення, є проект звернення. Прошу внести дане питання до порядку денного за ініціативи Бородянського селищного голови одинадцяте, дванадцяте зробити різне змінами і доповненнями. Порядок денний ставлю за основу і в цілому на голосування.
А де зелені? Як це так? До президента голосувати їх немає.
Ініціатива Бородянського селищного голови, питання вноситься Бородянським селищним головою. Прошу дванадцять питань порядку денному, тринадцять різне, прошу за, за основу і в цілому проголосувати. За шістнадцять, дякую, рішення прийнято. Переходимо до першого блоку питань, напрацьованих земельним відділом. Доповідає начальник відділу Анна Зеленко. Всі питання стосуються відбудови, виключно в даній сесії всі питання йдуть відбудови і суперфіції. Тому прошу
Перше питання. Рекомендація комісії затвердити проект землеустрою та провести державну реєстрацію права комунальної власності на земельну ділянку загальною площею сто сімдесят вісім квадратних метрів вулиці Центральна в селищі Бородянка. Це за триста п'ятдесят дев'ятим будинком земельна ділянка енергетики, що в подальшому буде передана службі відновлення Департаменту регіонального розвитку для облаштування розподільчого пункту.
відновлення. Прошу голосувати. Ставте на голосування. По першому питанню за шістнадцять, дякую, рішення прийнято. Друге питання аналогічне.
Аналогічно змісту. Рекомендація комісії затвердити проект землеустрою та провести державну реєстрацію права комунальної власності на земельну ділянку загальною площею сорок два квадратні метри в селищі Бородянка по вулиці Центральній.
Прошу.
Це також на триста п'ятдесят третій, триста п'ятдесят дев'ятий, дві земельні ділянки.
Розподільчі дві ділянки для розподільчої та енергетики. Прошу голосувати. Площі ви бачите, там відповідно сімнадцять і вісім, а там сорок два квадрати. За шістнадцять, дякую, рішення прийнято. Третє питання порядку.
Е, наступні три питання стосуються внесення змін в площу прибудинкових територій, які знаходяться в експеримен... багатоквартирних житлових будинків, які увійшли до експериментального проєкту відновлення. Е, Провулок Дружнянський п'ять. Рекомендація комісії затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки.
Прошу голосувати. По третьому питанню за шістнадцять, дякую, рішення прийнято. Четверте питання порядку.
Аналогічного змісту рекомендація комісії затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки по вулиці Миру чотири в селищі Бородянка.
Прошу голосувати. По четвертому питанню за шістнадцять, рішення прийнято. П'яте питання порядку.
Рекомендація комісії затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки за адресою Миру два, селище Бородянка.
Прошу голосувати.
За шістнадцять, дякую, рішення прийнято. Дякую за доповідь. Переходимо до блоку архітектурних питань. Доповідає начальник відділу Наталія Литвин. Це питання шосте, сьоме і восьме. Будь ласка, рекомендації і проєкт.
Рекомендації комісії укласти зі службою відновлення та розвитку інфраструктури в Київській області договір про надання права користування земельною ділянкою суперфіції сорок два квадратних метри для будівництва трансформаторної підстанції.
Прошу голосувати. За шістнадцять, дякую, рішення прийнято. Сьоме питання.
Рекомендації постійної комісії Бородянської селищної ради з питань земельних відносин укласти з Департаментом регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації договір на надання права користування земельної ділянки для забудови суперфіцію на період будівництва сто сімдесят вісім квадратних метрів для будівництва З Т П.
Дивіться, перше і друге питання, вони переплітаються з шостим і сьомим питанням безпосередньо надання, і тут одразу суперфіція в розрізі однієї сесії. Депутати, зрозуміло вам? Дякую. За сьоме питання, за основу і в цілому проект рішення напрацьований комісією. Прошу голосувати. За, за вісімнадцять, дякую, рішення прийнято. Восьме питання порядку.
Враховуючи рекомендації постійної комісії з питань земельних відносин, внести зміни до договору про надання права користування земельної ділянки для за- забудови суперфіції по адресам Паркова сім, Вокзальна один, Ветеранів два, Миру два, Миру чотири, Миру шість, Миру дванадцять, Дружнянський п'ять. Пункт два читати правильно, замість дві тисячі сімсот сорок квадратних метрів на, е, правильно читати як шість тисяч шістдесят дві, шістдесят дев'ять, е, метрів квадратних.
В частині тільки зміни площі, так?
Зміна площі, так, друга цифра в рішенні написана неправильно.
Комісія погодила, проект рішення напрацьований. Прошу підтримати. Восьме питання порядку. За вісімнадцять, дякую, рішення прийнято. Дякую за доповідь. Переходимо до блоку фінансових питань. Доповідає Олена Григораш.
Про передачу субвенції з місцевого бюджету до державного бюджету на виконання заходів програми «Поліцейський офіцер громади» Бородянської селищної територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Керуючись бюджетним кодексом, на підставі звернення Бучанського районного управління поліції е, про надання субвенції від сімнадцятого січня, враховуючи рекомендації постійної комісії з питань бюджету та фінансів, Бородянська селищна рада вирішила передати субвенцію з місцевого бюджету
Переіграємо це все.
Селу по війні.
Бородянської селищної територіальної громади до державного бюджету, а саме на придбання транспортного засобу для проєкту «Поліцейський офіцер громади» в розмірі один мільйон гривень.
Дивіться, Лена, давайте призупиніться, будь ласка, в розгляді. Шановні колеги, виходячи з нагальної потреби, ці кошти там в розрізі більше одного мільйона, є прохання перенаправити їх на допомогу Збройним силам України і даний проект рішення врахувати, зачислити кошти в резерв для того, щоб використовувати для купівлі дронів, обладнання, того, що просять військові. Поліція зараз на часі почекає. Нема заперечень в такій трактовці? Виводьте, виводьте, виводьте за рекомендацією голови з голоса, і буде передача субвенції на Збройні Сили України. Дана програма по поліцейським офіцерам громади, підходимо після перемоги. Добро? Відкриття поліції найближчим часом, я думаю, що буде анонсовано і, в принципі, депутатський корпус теж буде на нього запрошений. Дев'яте питання. За основу і в цілому, враховуючи обговорення, яка, яка сума стояла на поліцейський офіцер громади?
Мільйон сто.
Мільйон сто. Переходимо на Збройні Сили України. Додаємо в кошик Збройних сил, і вже сьогодні листи, ну, вони кожного дня тривають. Вчора були прикордонники, сьогодні були там нічні відьми, і кожного дня воно йде. Е, нема заперечень? Прошу голосувати.
То питання до вас, <clears throat> наче ви порядок денний ставили тоді, Олександр Васильович.
До мене питань взагалі тут немає, всі питання після сесії. За вісімнадцять, дякую, рішення прийнято. Десяте питання.
Про внесення змін до рішення шістдесят третьої сесії Бородянської селищної ради восьмого скликання про бюджет Бородянської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Рекомендації комісії та селищного голови врах- е, враховані повністю і відображені в додатку до порядку денного.
Давайте дивіться, додаток всі бачили. Я прошу, Вадим Шийко є з нами? Вадим Шийко, давайте по субвенції, яка надійшла з Київської обласної державної адміністрації в розрізі відбудови, в розрізі тих заходів, до яких ми готуємося. Будь ласка, стисло поясніть пооб'єктно, щоб люди теж розуміли
Це ж питання.
з міста.
Доброго дня. Це субвенція в розмірі десяти мільйонів, яка надходить в нашу громаду для благоустрою парку, який був створений громадою. І будуть ці кошти використані на, на з цих коштів буде використано чотири з половиною мільйони на демонтаж будівлі податкової, демонтаж будівлі будинку триста, триста шістдесят, чотириста, чотириста двадцять сім А і чотириста двадцять дев'ятий будинок.
чотириста
Також з цих коштів буде один мільйон гривень на часткове приведення благоустрою площі центральної в розмірі одного мільйона гривень і чотири з половиною мільйони йде на благоустрій парку, це створення спортивної, спортивних площадок, благоустрій лавочок, доріжки, що там ще, озеленення також сюди включено, ну і
В додатках до слів Вадима Шийка, субвенція вона йде цільова, фінансисти безпосередньо нашого управління і області відпрацювали ці всі події, тому, ну, скажімо, я розумію, що можуть бути різні, скажімо, ремарки, але в даному випадку і на комісії, знову ж таки, зі слів Шийка, він був теж співдоповідачом по цим питанням, комісія це погодила. Тому в основі проєкту рішення по субвенції лежить такий розподіл. Інші зміни, інші зміни, які були по комісії, прошу зачитати, Олена.
Я запитання, будь ласка, ще.
двісті сімдесят
Тобто, Вадим, чотири і п'ять мільйона це конкретно йде демонтаж.
Три демонтажа, да.
Демонтаж. Це частковий демонтаж будівель.
Це не звіти, це...
Ні, це
Хорошо. Нема питань.
Олена Юріївна, будь ласка, далі по змінам.
двісті сімдесят три тисячі п'ятсот дев'ять гривень.
Запитання, будь ласка, запишіть.
Покриття витрат закладам, підприємствам, установам, які надають, м, в яких розташовуються в умовах воєнного стану тимчасово переміщені особи. Говоримо про модульне містечко енергоносії за жовтень. двісті дев'яносто сім тисяч шістсот передача субвенції з бюджету Пісківської громади для забезпечення постійно діючих комісій В Л К. один мільйон сто гривень е, буде зараховано до е, по коду програмної класифікації передача субвенцій для державного бюджету. Е, триста тисяч гривень за рахунок перевиконання оплати послуг теплопостачання клубних закладів, головний розпорядник відділ культури і туризму. двісті п'ятдесят тисяч фінансування програми «Місцеві стимули» по первинній медицині. двісті тисяч гривень фінансування програми місцевих стимулів по е, вторинній медицині. Збільшення видаткової частини бюджету за рахунок перерозподілу. Е, Оплата інших енергоносіїв, е, в тому числі вивіз сміття по закладам загальної середньої освіти і закладам дошкільної освіти, збільшення видатків на електроенергію за рахунок зменшення видатків на електроенергію по інших закладах. І двадцять тисяч гривень на фінансування програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Бородянська центральна районна лікарня.
двадцять тисяч гривень – це буквально в суботу привезли англійці обладнання в нашу пральню, там десь понад чотириста тисяч гривень, не хватало двоє дверей. То ці двадцять тисяч гривень підуть на облаштування, щоб вже його, скажімо так, закрити.
Ні, ви все-таки писали, що до державного бюджету. Перепитайте. Перепитайте.
Е, За основу в цілому ставиться проект рішення, напрацьований на комісії з розподілом, так?
Що? Почему? До державного бюджету. Ні, ну так все-таки до державного бюджету, чи ми по, ці кошти по, по,
По якому?
Військові частини, військові частини – це розпорядники коштів державного бюджету.
переспрямовуємо?
Державна, да. Якщо, якщо частина звертається, скажімо, на закупівлю, ми придбання робимо і передаємо по акту прийомки передачі. Якщо частина звертається до нас як до юридичної особи Бородянської селищної ради, як юридична особа, ми кошти виділяємо юридичній особі і передаємо в субвенцію юридичній особі. Вони приймають і на власний розсуд там уже роблять те придбання. Тому так. Тому тут з військовими є два механізми: або придбання і передача по акту, або передача просто живих коштів в частину, та, яка вона потребує. І вони самі тоді вже протокольно наказами в себе в межах свого фінансового кошика проводять.
Але прохання субвенцію роздільно, будь ласка, подавати проектом рішення, не путати його.
Будь ласка.
Зміна.
Дивіться, ще по військовим, якщо там кошти, ви знаєте, депутати, якщо кошти невеликі, то без кожним виконкомом, який проводиться позачергово щопонеділка, так само відповідно до подання і звернень військових, ми, ми можемо проводити, члени виконкому відголосовують, для того, щоб не втрачати час на, на комісію, сесії і там всі інші, скажімо, процедурні моменти. По змінам до бюджету, наголос роблю, всі питання були опрацьовані і субвенція з області в розрізі десяти мільйонів на комісію.
По звітах все.
Члени комісії її погодили, заактували і напрацювали проект рішення. Прошу схвалити його, будь ласка.
Не. Надежда, не.
Ой.
За вісімнадцять, дякую, рішення прийнято. Дякую, Олена Юріївна, дякую членам комісії. Питання е, одинадцяте, те, що ініціювали із звернення, як додаток іде до рішення, саме текст звернення зачитую. Звернення Бородянської селищної ради до Верховної Ради України, Офісу Президента, Кабінету Міністрів, Київської обласної державної, Київської обласної військової, Бучанської районної державної військової щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Текст звернення. У найтемніші часи для сучасної України президент Володимир Зеленський об'єднав націю, заручивши підтримку світових лідерів, продовжує вести Україну шляхом спротиву та перемоги. Це може зробити лише сильний лідер. Сьогодні Володимир Зеленський не просто очолює державу, він щодня виборює її майбутнє. Ті, хто далекі від реалій нашої боротьби, намагаючись підірвати довіру до нього, але правда залишається незмінною. Президент захищає інтереси українців, і тільки українці можуть ініціювати, оцінювати свого лідера. Українці довіряють своєму лідеру військові, президент, який ми разом боремося за, за незалежність, за наше майбутнє. Люди бачать, хто є справжнім лідером і хто дійсно очолює боротьбу проти загарбників. Підтримав президента України, підтримав Україну. З повагою, депутати Бородянської селищної ради восьмого скликання. Це текст звернення, який йде додатком до рішення. Проект рішення наступний.
Зелених немає.
Пункт перший. Схвалити звернення Бородянської селищної ради восьмого скликання до всіх, кого перечислили в преамбулі. Друге. Направити дане рішення до Верховної Ради України, Офісу Президента, Кабінету Міністрів, Київської обласної військової адміністрації, Київської обласної державної адміністрації, Бучанської районної державної військової адміністрації. Контроль виконання покласти на постійну комісію селищної ради з питань регламенту, депутатської етики. Е, текст звернення, рішення і текст звернення є одним, одним невід'ємним документом. Е,
А вам можна, Діма, голосувати?
Есть.
Вам можна?
Нам тоже не.
Одинадцяте питання. Будь ласка, шановні депутати, одинадцяте питання, воно розглядається в розрізі невідкладного, розглядається в межах кожного населеного, ой, кожного, з кожної сільської селищної ради, кожної міської обласної ради. Ви знаєте, і вам відомо, і ваші політичні лідери, я думаю, вам цю, цю саму думку доводять. Прошу за основу і в цілому підтримати проект рішення і текст звернення, щойно мною зачитаний. Будь ласка.
Президент.
Одинадцяте питання порядку денного. Результати за вісімнадцять. Дякую, рішення прийнято. В різному, щоб не затримати, не займати вас дорогоцінний час, е, звернення Пінчука Олександра. Будь ласка, депутати, півхвилини у вашої уваги. Звернення Пінчука Олександра, який присутній в залі. Звернення: прошу розглянути можливість створення Бородянської територіальної громади муніципальної варти з метою забезпечення контролю за громадським порядком, забезпечення публічності порядку, ситуацій... ситуаційних центрів охорони, стабілізаційних об'єктів та адміністративних будівель і установ, підготовка підрозділів Бородянки та охорона цивільних, цивільного населення та національного супротиву.
Наберу через
В даному випадку питання розглядається в різному. Даю процедурне доручення секретаріату Ради напрацювати положення, проєкт рішення, подати на розгляд постійно діючої комунальної комісії, членам комунальної комісії розглянути його і подати на розгляд сесії. Позачергова сесія, чергова сесія в нас планується на двадцять шосте число на десяту годину. Тому, шановні депутати, прошу вчасно, вкотре роблю наголос, вчасно, на десяту, останній четвер місяця у нас сесія. Відповідно до плану вами затверджене. Прошу вчасно віднаходити можливість прибувати, кому потрібні якісь відкріпні талони або окремі запрошення, звертайтеся в секретаріат, завжди підготуємо, завчасно передамо вашому керівництву, для того, щоб мати можливість мати наявний кворум. Всім дякую за конструктивну роботу, дякую за якісні схвалені рішення. Сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім. Так.
Ми почули, ми почули.